Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити салат із печінки. Це в мене куряча печінка отварена тут. То що мені ще треба? Крабові палички, кукурудзка така, яйця зварені, сир твердий, любий, який є, можна плавлений, той майонез, оцей уксус. Уксус мені потрібен буде для цибулі. Зараз я замариную таку забільшки цибулинку, зараз я її почищу. І замариную її. Так як поки я покришу, натираю всю остальну інгредієнти, цибуля в нас промаринується. Там буквально скільки небагато времени пройде, і воно замаринується в нас. О. Салат виходить дуже добрий. Мені подобається. Я його робила так, як і шубу, так як і, ну, просто мені захотілося нічого туди не додавати, не робити його так, як шубу, ну, а просто зробити так, як. Небагато мені треба цибулі. О. Так, цибулинка. Кришимо ми її дрібнесенько. От. О. Так ось ріжу і буду кришити зараз дрібнесенько. Поки, я ж кажу, ми понакришуємо всі остальні інгредієнти, цибулька наша промаринується. Я залью її кип'яточком. Зазвичай я її мариную в звичайній воді, але зараз я хочу зробити кип'яточку, щоб вона швидше. В принципі, вона не така то дуже гірка, ця цибулька. Це Шекспір. Вона не сильно гірка. Але все-таки треба ту гіркоту з неї і зняти. Ось так. Ось так, друзі, накришила я цибулі. Тепер добавлю сюди трошки, десь пів столової ложки цукру. Добавлю сюди десь з півстакана уксусу. Уксус у мене яблучний. О, добавлю сюди кип'ятку.
Отак. О, все. І відставлю його, хай він собі стоїть. Чи вона собі стоїть, про те саме, пропитується. Так, далі що? Беремо печінку. Можна брати телячу, свинячою, скажу, не таке. Куряча, індича, теляча проходить дуже-дуже гарно. І тепер буду так кришити такими кубиками. Вона невеличка. І ось так її накришу. Цю печіночку. О. І будемо далі працювати. Ось так. Любо як. Можна натерти на тертушку. Ну, коль вона така невеличка є сама по собі печінка, то що я буду її терти, як можна ось порізати її на такі кусочки. Тут різниці немає. Зазвичай я натираю, як роблю шубу, то я натираю на тертушку. А це мені захотілося просто так зробити салатом, його не робити, не складати його шарами. Разниці смакової якості тут не втрачаються. Так що можна будь-як робити це все. Можна натерти, перекласти шарами, можна просто натерти все на цьому на тертості, скласти у миску. Любо як. Хто як забажає, так може і робити. Отак ось. Ставлю. Отак. Я ж кажу, печінка куряча дрібненька. Нічого страшного тут немає. Так, відправляю тепер у миску. З кролячої дуже добре. Кроляча солодка така. Ох, і добрий салат цей виходить. Отак, все. Відправили. Тепер далі що ми робимо? Беремо крабові палички.
Любо які крабові палички, можна розвісні, можна в пакеті, можна кому які подобаються. Ось так. Беремо, обчищаємо їх. От. Вони гарно от виходять із оболочки. І будемо зараз їх кришити. Теж в довільній формі, як хто забажає, кубиками, квадратиками, довгенькі, коротенькі. Зараз так ділю напополам і кришу в довільній формі. Так, ось. Я думаю, вам видно, які. Ось такі. Більші, менші, різниці немає. Такі топаться. Ось так. Накришуємо. Ага. Це я цей салат, а де я його десь чи в газеті знайшла. Ну, не пам'ятаю вже. Це вже скільки років пройшло, як я його знайшла і готую. Дуже такий він, ну, як на мене, смачний. Так що, якось так. Кожний любить по-своєму, кожний любить, щоб було все так, як він любить. Так що тут нема нічого дивного. Так, ще одну. Ось так, все. Накришили. Ну, відправляємо сюди в мисочку наші крабові палички. Ускакала. Так. Ускакала. Так, тепер далі що? Висипаємо сюди кукурудзку. От так.
Висипали кукурудзку. Тепер це нам не потрібно, я відставляю. От. І нам тепер потрібно буде яйця. Яйця в мене зварені, почищені, їх почистила, щоб не то. І буду терти ось на таку тертушку. Можна покришити. Ну, мені подобається, коли яйця натерті на тертушку. Вони більш так розподіляються тоді по всьому тому салатові. Краще розподіляються. І виходить смачно. Так, і тепер що далі? Беремо сир. Сир у мене тут, зараз гляну скільки. Грам 100 було. Я трошки там одрізала. Ну, небагато, десь половина цього, так десь половина цього кусочка, так десь зітру. От уже на таку саму тертушку натираю. Ось так. Грам 50 точно сиру. Сюди треба. Отак, все. Натерла. І тепер наша цибулька тут промаринувалася вже. Вона швидко маринується у гарячій водиці. І тепер буду оціжувати такі. Трошки прижму і додаю цибульку сюди у салатик. Так. Ось так. І практично наш салат готовий. Зараз поки виловлю її, не хочеться по друшлак іти.
Так, хватить. І тепер я беру майонез. Майонез у мене двох сортів. Можна брати одного сорту. Це як хто забажає, так і робить. Який у кого є, такий і додає. У мене є трошки такого. Ну, бажано, щоб був жирненький. Ну, можна додати домашній. Отак. У мене тут залишилося трошки от шуби. Ось так. Все, видавила. Не лишилося нічого. І добавлю зараз просто салатного соусу. Він трошки не такий жирний, той жирніший. То 50% жирності, а тут 30% просто жирності та й добавлю. Я люблю, щоб воно було помащено гарненько. Ось так. Все. І тепер перемішуємо. Ось так перемішуємо наш салат увесь. І ось такий він у нас получається. Смачний, соковитий салатик. Хто не пробував, пробуйте, робіть. Можливо, комусь сподобається. Ось так ось. Так, треба б трошечки присолити. От, беремо десь пів чайної ложечки, так присолити, тому що все таке не солоне. Солоне, не солоне, ну не солоне. І тепер ще раз вимішаю його гарно. Треба було зразу присолити, ну нічого страшного. Ось такий получається в нас салатик.
Ось так. Бачите, такий салат получився в нас. Ось так. Так, накладаємо на тарілочку. Ось такий салатик получився. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.